Ольга Халамидник, питання алкоголю і кодування. Треба делікатно до цього відноситися. Ага, це ми вчора писали. Вчора було питання, що слава Ісусу Христу, прошу Отця, а як що закодоване, як причащатися? Знаєте, от стояло питання, так? І тут пишуть, що питання алкоголю і кодування треба делікатно до цього ставитися. Делікатніше, як до причастя. Людина, яка сама собі поламала здоров'я, поламала собі психіку, церква їй каже, ми даємо тобі лікарство, ми даємо тобі руку помочі, а ви кажете, що кодування важніше? Може, людина важніша? А людина без святого причастя, то можете їй кодувати скільки хочете. Кодування – це психологічні прийоми на уровні НЛП. Знаєте, що це таке є? Нейролінгвістичне програмування. А святе причастя – це живий Христос, присутній тілом і кров'ю в цьому світі. Тому ви праві, треба ставитися серйозно. Але ставитися серйозно не до кодування, а до святого причастя. Добрий вечір. Отче, чи не здається вам, що Україну хочуть здати на переговорах? Дуже побожне запитання. <laughs> Ні, я дякую. Певно, що я розумію, що всі ми переживаємо. Я, до речі, теж переживаю. Ну, знаєте, говорити, здати чи не здати, ну це, знаєте, вилами по воді писано. Я думаю, що ні. Я думаю собі, що нам всім треба. Я думаю, що було би краще, було би дуже правильно, щоб на переговорах, якщо такі готуються, якщо навіть Путін погодиться, а я думаю, що він не погодиться на переговори, що б вони там не говорили, вони придумають якусь річ, що ми є Зеленський нелегітимний, ще щось там придумають, що-небудь. Щось придумають. Тому я кажу, я би пропонував, щоб у переговорах брали участь, <clears throat> ну, не всі держави, а ті держави, які допомагають Україні. Америка, Англія, Німеччина, Польща, Франція, ну і ще там, да, кого вважають за потрібне.
А чого ні? Вони нам допомагають. Вони теж мають право сказати своє слово. І я думав, що так було би краще. І тоді питання, зливають Україну чи ні, ну, <laughs> вже би навіть не звучало. <clears throat> Я не знаю, наскільки <laughs> хто мене почує з тих, від кого це залежить, але мене слухають багато людей. Пишіть це, де можете, у фейсбуках, де ви там знаєте. Говоріть про це, щоб ми були не самі. Путін взагалі хоче, щоб питання України вирішував він і Трамп. Розумієте? Ну, типа, він себе хоче приліпити, що він такий самий, як Трамп, знаєте? Президент міра. А Україна, та що там Україна? Що там той Україна? Ми тут самі старші дядьки порішаємо там, а там до України донесемо до відома. Не треба викидати суб'єктність української держави. Не треба. А навпаки, її треба підсилити. Тому я кажу, що було би добре, я не знаю, наскільки це правильно, але я вважаю, що це було би добре. Бо церква каже, якщо твій брат завинить, скажи йому це сам на сам. Якщо ні, то приклич свідків, якщо ні, то приклич, скажи це при церкві. А що таке церква? Це зібрання, зібрання вірних. І коли ми говоримо про безпеку Європи, про майбутнє України, про саму державність України, яку Росія хоче знищити, то я думаю, що це було би дуже актуально, щоб це питання вирішувалося спільнотою. Спільнотою тих держав, які нам допомагають. Ну чому би ні? Ну чому би ні? Хай кожна держава скаже своє слово. Вони вложили сюди гроші. Вони не просто дали гроші в Україні, бо вони дуже люблять Україну. Ні. Вони думають про свою безпеку. Хай вони то слово скажуть на цих переговорах, так? Хай скажуть, як задалеко російські війська мають відсунутися від нашого кордону. Не забратися на кордони наші, а відсунутися від нашого кордону на яку відстань. Я би так ставив переговори. Інакше нема змісту, про що домовлятися. Території, ті міняти на ті, ті на ті. Математика дуже проста. Кордони 91-го року, ті, які ми прийняли, ті, які ми голосували. Якщо ми говоримо про референдуми, чи якісь інші, в Криму якийсь пройшов референдум. По закону якої держави проходив референдум? В Криму. По закону якої держави? України? Ні. Росії як міг проводитися референдум, За законом чужої держави, на території нашої. Як? Референдум мав бути все українське, цього не було. Порушилося міжнародне право. Крапка. Це все треба відновити, вернутися в межі світом признаних кордонів, поговорити про рівень компенсації, які мала би зробити держава, яка принесла нам кривду, яка розпочала війну, і той, хто розпочав війну, має покрити всі компенсації Україні і на території Росії. Вони мають це все покрити. Ви скажете, якось дивно звучить, та так і так. Ні, бо тому що ті будинки, майно, яке розрушила наша українська армія на території Білгорода, Суджі чи де би там не було, відновлювати має той, хто почав війну. Крапка. Тобто вони мають подумати, як вони мають відновити все, що вони в нас знищили. Кожну хатинку, яку зруйнували нашим громадянам України, кожну хатинку мають компенсувати. Не скільки вона коштує, а хоча б ще так раз. Як вона коштує 10 тисяч доларів, то це має бути 20 тисяч доларів. Оце має бути предметом переговорів, а не державність України і кордони. А може би тако, а може би тако, а може би Запорізьку атомну розміняти на Курську атомну, яку ще не захопили, і так далі. Про що ви говорите? Нащо нам тої Курської атомної, нащо нам тої Суджі, нащо нам російської землі? Існує закон міжнародний для всіх одинакових, для цивілізованих країн. Є кордони, які ми визначили. Україну в 91-му році визнав цілий світ. <clears throat> Україна представлена в Організації Об'єднаних Націй. І там є конкретно наші кордони, про які ми будемо говорити торги, про що це, нащо це лишньої цієї бесіди. І тому я думаю, що з нашою делегацією, якщо б яка там готується, переговорна якась там група, щоб були і представники інших держав. Бо тому що сьогодні домовляється світ про майбутній уклад між державами, не тільки Україною і Росією, а іншою. Бо якщо переступити оцей закон про кордони України, і не тільки України, а взагалі все, що є задокументовано в Організації Об'єднаних Націй, то порушиться вся конструкція цілого світу, так? Всього устрою і безпеки, і кордонів, і всього іншого.
Тому я думаю, що так. А зливають когось, ну, що значить зливають? Україна є суб'єктна. <clears throat> Якби це йшла мова про Білорусію, то вони там що можуть? Що батька скаже, та й так буде. Розумієш, там люди не можуть ні проти, ні за, їм доводять до відома, так як і в Росії. Україна суб'єктна, ми маємо армію свою. Армія, яка є, називається народна. І з нами мають рахуватися. А то, що вони хочуть нас обезцінити, зробити з нас таку менш вартісними, то я розумію. Моліться за розум і за те, щоб це все пішло правильно. І залучили до переговорного процесу усі потужні держави, які беруть участь в допомозі України. Хай там буде Канада, хай там буде Австралія, хай там буде, розумієте, всі потужні держави. Ті, які нам допомагають реально. А чого ні? Південна Корея, чого ні? Південна Корея теж буде мати що сказати. Отче Василю, чи має ім'я людини ключове значення в її житті та в духовному шляху? Чому інколи ім'я не збігається з днем вшанування відповідного святого покровителя? Як ставиться до запозичених імен, які не мають явного зв'язку зі святими у церковному календарі? І чи не позбавляємо ми таким чином дитину Дня Ангела, особливо свята в її житті? Хотілося би почути відповідь саме від вас, бо ви є добрим нашим пастирем, любимо вас і цінуємо. Наталія. Питання дуже класне, дуже добре запитання. Чи <clears throat> я хочу вас, я вам не просто даю відповіді на запитання, я хочу вас навчити мислити, щоб ви правильно самі вчилися мислити. Так? Коли мама вчить дитину ходити і тримає її за руку, це не означає, що вона її тримає, що так ціле життя буде її водити. Вона її підстраховує, щоб дитина ходила сама. І я вас учу і розказую для того, щоб не водити вас за руку, а щоб ви ходили самі. І коли ми говоримо про якесь запитання, я вас завжди вчу дивитися на речі <laughs> не тільки з одного боку, так?
Якщо би ви знали, що таке 3D-сканер, я би вам то краще пояснив. А так, постараюся по-простому. Ви кажете, що, от дивіться, наприклад, що я маю на увазі? Давати імена, не давати імена скажімо, іншомовного походження, які не мають в календарі, немає в календарі їх, так? А ви календар берете за який рік? Церковний календар, де є святі, ви берете з якого року? 2025-го? Чи може тисячного року? Чи може 105-го року? Християни були? Були. Календарі були? Були. А скільки було святих в календарі? 6. А як їм дали імена отим святим, якщо календаря не було? Ви не задумувалися, як давали імена тим людям, які не було в церковному календарі імен? Коли було перше, там Степан, так? Первомученик Степан. То всіх мали би називати Степанами. А жінку Штефку, і все, по церковному календарю. Чи не так? Якщо давали б імена тільки з церковного календаря, то ми б ніколи не мали таку величезну кількість святих. Давайте імена, які тільки можете придумати, і робіть їх святими, щоб потім це ім'я стало святе. Не шукайте його в календарі, а називайте дітей, як вважаєте за потрібне, і хай вони стають святими, їх хай вписують в календарі. От тому я так хочу вам пояснити, що от коли ви кажете і не задумаєтеся, взяли за основу, що календар був і все. Ну, коли той календар був? Тим більше є святі римо-католицькі, є греко-католицькі, є православні, є московські святі. Про яких ви святих хочете казати? Про наших. А чому? Тільки про наших. Тому, бачите, от таких категоричних речах в такі, в поняття імен не повинно бути. Бог створив все, що на світі є, в кінці створив Адама. І знаєте, що він Адамові сказав перше? Адаме, дай цим речам імена.
Він не дав йому список, каже, це називається дерево, це називається квітка, це називається сонце, це називається річка. Він каже, дай цим речам імена, бо той, хто дає ім'я, той господар. Не треба, щоб вашими дітьми була господарем церква. Ви маєте дати ім'я і привести його до церкви, щоб ви мали елемент вільної волі. Отак от. Доброго вечора. Пізнаючи, не знаю, чи прочитаєте, мене турбує у моєму житті. І щораз більше з людей, що я знаю, ніхто не знає і не пам'ятає, чи мене хрестили, чи ні. Батьків не маю, виховувався у дитячому будинку. Зараз за кордоном. Сім'я і діти, все добре. Як підійти до цього? Бо маю за що дякувати Богу. Мав вже життя, але мав важке життя, але повірив. Друже мій, не знаю, як вас звати, але <clears throat> дивіться, кажу вам і кажу іншим людям. В мене вже було таке в практиці, що був сумнів, чи людина хрещена, чи ні. Як ми поступили? Значить, є таке поняття, як хрещення під умовою. Так? Тобто хрещення, все повністю читається, все лише тільки під час хрещення священник каже слова, якщо не хрещений, а далі хрещається слуга Божий, Василій, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А далі все, як має бути, тільки оця умова, якщо не хрещений, хрещається. І все. Це називається хрещення під умовою. І все. От так зробіть, візьміть собі хресних батьків, ну, як свідків вашого хрещення. Будете мати і хресного тата, і хресну маму. Вони можуть бути вашими ровесниками, вони можуть бути від вас молодшими, можуть бути старшими, без різниці. І зробіть хрещення під умовою. Оце ви скажіть, що є сумнів щодо хрещення, і все буде добре. В'ячеслав, Київ. Отче, розумію, що політичні питання можуть бути делікатними, але мене щиро цікавить ваша думка. Ватикан, будучи найбільшим мілітаризованою країною у світі, завдяки швейцарській гвардії відіграє особливу роль у захисті своїх цінностей і традицій. Як ви вважаєте, що можна сподіватися, що Ватикан до якого, як ми, греко-католики, маємо певну приналежність, зробить усе можливе, щоб підтримати нас у важкі часи і запобігти нашій загрозі зникнення. <clears throat> Ну, про папську гвардію я би не казав, що це саме озброєна, та це зовсім це такі титулярні воїни, вони з списами ходять, вони мають такі чудесні форму, <laughs> такі шаровари. Я не думаю, що це є армія, яка могла би воювати. Це більше всього така почетний караул. Щодо політичного, я би не хотів <laughs> цитувати позицію Ватикану, бо тому що я не є прес-секретар папи, говорити, як би вони там мали поступати, що б мали робити. Чи я, як я думаю, як би мав папа вмішуватися на захист України стати. Ви там сказали, що ми належимо до Ватикану. Ми не належимо до Ватикану. Ми належимо до Вселенської церкви. Не путайте. Ці речі, вони дуже є важні. Ми якось себе позиціонуємо, знаєте, як раби. Ти чий? Я Петрів, а ти чий? А я Івановий. Ні, ми є самі по собі. Бог нас зробив вільними, і Він хоче, щоб ми були вільні. Але є певні об'єднання християн, бо християни на то й об'єднуються, що вони показують Богові здатність жити в спільноті. Так, папа має стояти на сторожі віри і моралі. Ми є помісна церква, так, так і так. Щодо державності нашої, як папа, так і блаженніший, я думаю, він буде ставитися з розумінням, який би тут устрій не був. Чи комуністичний, як був раніше, чи демократичний, чи псевдодемократичний, чи ще якісь новіші там придумають пізніше, так? Я думаю, що глава нашої церкви буде ставитися завжди, враховуючи ситуацію, в якому стані знаходиться держава. Бо всі греко-католики є українці, але не всі українці греко-католики. І це треба шанувати. Вибір інших людей. А держава – це функціонування певної етнічної групи, яка має свій прапор, свій гімн, свою валюту, свою конституцію і повністю самостійно сама собі дає раду. Це є справа нашої держави і справа дипломатії. І так як церква має свою дипломатію, Я думаю, що вже, напевно, і звернулися до Святішого Отця і написали листа, і будуть якісь певні кроки, я переконаний, що будуть, але церква не завжди робить це, от, знаєте, по телевізору, ось так там. Ні. Я думаю собі, що щодо церкви не переживайте, там в першу чергу вже давно все проговорили. Дякую щиро всім вам за ваші запитання. Я так дивлюся, мене помало зробити таким політичним аналітиком. Давайте будемо говорити про церкву все-таки. Дружина, діти, внуки і друзі щиро вітають воїна-захисника України Сергія Олексійовича з його 55-річчям. Бажаємо здоров'я, миру, швидкої перемоги та повернення додому, Божого благословення. Друже Сергію, я знаю, що вчора друг приїжджав до церкви і спеціально сказав, щоб сьогодні привітати. Я, знаєте, з особливою пошаною ставлюся до воїнів, тому нехай Господь Бог, друже, тебе береже, здоров'я тобі, Божого благословення і многі, і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, во здравія, во спасение сотвори, Господи, многая літа. Я хочу вас закликати всіх, заохотити до спільної молитви за щасливу операцію для Слуги Божої Надії. Їй мали робити операцію чи вчора, чи сьогодні, але як би там не було, ми молимося, щоб Господь Бог поміг. Якщо вже пройшла операція, щоб скоріше одужання і щоб воно все добре пройшло, бо любе хірургічне втручання в людину, воно <laughs> завжди є, для організму є <coughs> Є стресом, так як кульове поранення. Молимося за операцію для Слуги Божої Надії. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття і біль, і від ран на Твому пресвятому тілі. І слуг Твоїх тільки для того, щоби спасти душі і тіло слуг Твоїх, зглянься сьогодні, ласкаво на терпляче тіло слуги Твоєї Надії. І дай їй силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на неї чекає. Благослови, Господи, лікарів і їхніх помічників, і всі їхні засоби, яких вони будуть використовувати для того, щоб повернути їй здоров'я. І зроби так, щоб вона прийняла тілесні терпіння, як посередництво для спасення своєї душі. Бо Ти, Христе, Боже наш милосердний, ми Тобі славу воссилаємо разом з Твоїм вічним Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Я ще раз дякую всім вам. Нехай Господь Бог приймає всі ваші пожертви, нехай Господь Бог приймає усі ваші ті добрі намірення, добрі слова, те, що ви пишете мені побажання, я вам дуже вдячний.